Леся Українка. Співець. Пишно займались багрянії зорі колись навесні. Любо лилися в пташиному хорі лісні голосні. Грала промінням, ясним самоцвітом порання роса, і усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток. Барвою й пахом вродливиця пишна красила садок. А соловейко троянді вродливій так любо співав. Голосом дивним співець чарівливий садки розвивав. Слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі. Ще ж голосніше співав на вітання поранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Осінь холодная, осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна. Місяць холодний кида проміння, здалека луна пугача віщого крик, гук єдиний. Діброва німа. Де ж соловейко? Де ж спів солов'їний? Ох, де ж він? Нема. В вирій полинув, де вічная весна, натхненний співець. Вічно красує там рожа чудесна, там теплий вітрець. Глухо і смутно кругом на просторі. Мій гаю сумний, кинув співець тебе в тузі та в горі, тебе й край рідний. Тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухім вітер зітха, мов дріада сумує із жалем глухим. Чом я не маю огнистого слова, палкого, чому? Може б, та щира, гарячая мова зломила зиму і розлягалась би завжди по гаю ясна голосна пісня, і розквітла б у рідному краю новая весна. Та хоч би й крила мені солов'їні, і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя.